Виставка «Рай/Пекло», вона об'єднала 66 художників від старих майстрів голландських 16 століття, Дюрера 15 століття до сучасних українських художників. Це є 145 творів мистецтва, це живопис, це графіка, це скульптури, це інсталяції, це перформативне мистецтво та такий симбіоз інженерії та арту, як кинетична скульптура. В нас є голландський натюрморт оригінально властиво з Харківського музею, є голландська графіка 18-19 століття, і ми маємо також французького художника Роже Аллена 19 століття, який є великий наратив черпав від Жоржа де Латура, і маємо український іконопис 16 століття, Страшний суд, і також Харківський музей щедро дав нам на експонування твори українського митця Іллі Ріпина, і, зокрема, твір «Козаки, які пишуть лист до султана», та та робота, яка визначає українську ідентичність цього художника і яка повністю не можна її плутати із іншими проросійськими запиленнями. І це якраз є той перша версія, той оригінальний твір, який так важливий для нашого ворога і за який так воюють наших дві армії. Це все мистецтво евакуйоване. І це такий перший прецедент, коли мистецтво за національне надбання, це не тільки українські митці, це іноземні художники, які зберігалися їхні роботи у державних інституціях під грифом Міністерства культури. І це мистецтво, воно потрапило в евакуацію. Наша перша виставка, вона була зосереджена на сучасних художниках, але палітра українських славних, талановитих митців є досить широка. Ми не хотіли повторитися, і ми хотіли взяти таких органічних художників, які дійсно в тій темі вибору, тема добра, зла, раю, пекла, вони в ній сидять. І вони її пропрацьовують не спорадично, а вони системно до цього підходять. І тому ми обрали ті, які найбільше почуваються в тій темі глибоко, не поверхнево. Тому для нас було це дуже важливо.
А мені було дуже неочікувано, дуже приємно та цінно, бо тут дуже багато чого пов'язано з Харковом, з евакуацією робіт з Харкова, а з підтримкою Харківського музею. Да? Тобто, виходить, я як художник з Харкова представниця, дуже зворушена таким запрошенням і можливістю подискутувати на таку, на мій погляд, доволі навіть сміливу тему рай та пекла у Львові. І це дуже така цінна для мене подія важлива. Інсталяція з'явилась в іншому вигляді в перший раз в Інституті автоматики на Нагірній від резиденції німецького куратора Пауля, а потім була виставлена у Львівському муніципальному центрі за кураторством Ляни Мицько, і там я познайомилася з Андрієм Рибкою, де він побачив цю роботу, запам'ятав її і потім запросив. Ми переробляли її повністю для такого експонування. Зараз вона має зовсім інший вигляд. І це було теж такий цікавий момент, що Андрій Рибка, куратор, <laughs> власноруч допомагав мені дороблювати цей об'єкт. Ми обтягували її шкірою, робили її тримірною, і це така цікава колаборація. Я би навіть сказала, що тепер це як співавторство, бо Андрій так вигадав цю ідею експонування разом з моїм полотном, і вона працює як гобелен, щоб перегукнутися з роботами Дюрера, да? Тобто такий якийсь зробити меч, і тому це навіть тепер вже і не зовсім моя робота, а робота з Андрієм Рибкою в співпраці.
У нас був виклик просто зробити не менш яскраву виставку, ніж була минула. Бо вона була успішною дуже. Ми боялися просісти після такого гарного вернісажу і боялися обрати тему, яка затемнить трохи, але потім зрозуміли, що це все ж таки певна провокація і може на цьому спрацювати. Ми закладали саме символіку війни, перш за все. Це пізніше буде видно в імерсивній кімнаті, тому сучасники, які в нас представлені, вони, зокрема, зі Сходу України. Ми вже з ними давно працюємо, ми з ними давно знайомі, але ми дуже раді, що вони хочуть працювати з нами зараз, і вони з'їхалися з усіх куточків. Мені здається, ця виставка, вона кардинально інакша. Ми не хотіли зіграти на провокації, ми не кидали гучних заявок до того, ми не хочемо нікого тригерити, ми хочемо просто показати цю дуальність, наскільки вона сильна, наскільки вона близька і наскільки вона зрозуміла, і наскільки легше людині бачити сіре, коли вона бачить грань білого і чорного.